Чотирилапий поліцейський затримує злочинців. Історія службового собаки спецпідрозділу поліції Буковини.
Бельгійська вівчарка Малінуа Норд у підрозділі вже 4 роки. Її тренує інспектор-кінолог. З 2 місяців з Нордом займається спецпризначенець чернівецького КОРДу. Це його перший чотирилапий учень.
Я його привіз додому. Перший час він мешкав в мене вдома, і я з ним там займався. Ми з самого дитинства всі свої якості, які нам потрібні для роботи, вже виховуємо в собаці, щоб потім їх використовувати в службових цілях.
Собаку щотижня посилено тренують. За 4 роки Норд удосконалив свої навички та на відмінно виконує команди провідника. Собака не боїться висоти, темряви, закритих приміщень та гучних звуків.
Він соціалізована собака в нас, тобто з ним можуть гратися діти, дорослі, ми з ним можемо перебувати в різних місцях спокійно. Тренування відбувається різним чином, як в дресирувальних костюмах, так і без дресирувальних костюмів. Тренування в різних місцевостях відбувається. Це може бути біля води, в будівлях, темних приміщеннях. З самого дитинства привчаємо собаку до шумів, до вибухів, до пострілів.
На рахунку Норда десятки успішних спецоперацій затримання злочинців. Саме ці уміння допомогли йому перемогти у номінації «Собака спеціального призначення» на всеукраїнському конкурсі.
Ми робимо свою роботу, ми працюємо не заради нагород, ми працюємо заради безпеки суспільства, безпеки наших дітей, жінок.
Інспектор-кінолог каже, на вівчарку Норда чекає ще багато непростих робочих завдань. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал С4.